Псалом двадцятий. Нехай вислухає тебе Господь у день смутку, нехай захистить тебе ім'я Бога Якова, нехай пошле тобі поміч зі святині і нехай допоможе тобі з Сіону. Нехай згадає всі твої жертви і прийме твоє всепалення. Нехай учинить тобі за бажанням твого серця і здійснить кожний твій задум. Ми радітимемо твоїм спасінням і в ім'я нашого Бога підіймемо стяги. Нехай Господь виконає усі твої прохання. Тепер я знаю, що Господь врятував свого помазаника. Він опікуватиметься ним зі свого святого неба завдяки потужній силі своєї правиці. Одні пишаються колісницями, інші кіньми, а ми будемо величатися ім'ям Господа Бога нашого. Вони похитнулися й попадали, ми встали і набираємось сил. Господи, спаси, Царю, вислухай нас, коли ми волаємо до Тебе.